Добрий день, слава Україні! Сьогодні в нас двадцять п'яте вересня і продовжує дозрівати мій інжир. Інжир вирощую я в приямку. Вже процентів п'ятдесят плодів я зібрав, але хочу показати вам цікавий сорт Харді Чикаго. От перед нами Харді Чикаго. Вже теж процентів тридцять-сорок достигло. Він пізніше достигає. Чуть-чуть, як умовно тернопільський, але плоди дуже гарні. І вже, бачите, не тільки знизу спіють, вже спіють і зверху. О, і вже клюнули. Тут клюнув. Так що в цьому році ми поїли інжиру. Плодики невеликі, десь двадцять п'ять-тридцять грам. Я як робив дегустацію, важив. Умовного тернопільського багато, вже і верхушки дозрівають. Отакі аж, аж засихають. Отакі он гарні великі. Інжири вже ж з самого верхнього, верху стигнуть. От, клюнув. Гарний інжирчик тут, умовний тернопільський. Ну, зараз я зберу урожай, вам покажу. Отакий урожай зібрав сьогодні. Я через день вибираю. Отакий десь до два кілограма, два з половиною. В общем, в цьому році я ще забувся один, вроді й дивився, і все рівно пропускається. Опа, впав. Е, по кілограму два. Такі, які ще тверденькі, не прив'ялені, то ті я не беру. А які вже прив'ялені, такі, що вони вже в'яляться, то вони такі солодкі, як мед. Так що вирощуйте інжири, навіть в нашій зоні на заході України ця культура дозріває і дарує нам смачні, корисні плоди. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава!